Вітаю, друзі! Я вже собі заварила чайочок гаряченький і вам пропоную зробити каву, чай або какао, можливо, а можливо ще щось, бо зараз буде дуже цікава історія.
У зв'язку з кацапською навалою на українські землі все більше і більше хочеться дізнатися про свого ворога. Хто такі рускіє і хто такі українці? Ще до війни, у середині лютого дві тисячі двадцять другого року, у соціальних мережах написав мені один кацап і назвав мене хохлушкою та сказав, що він скоро прийде нас рятувати з полону неонацистів. Хоча я не бачу сенсу щось розказувати і доказувати росіянам, ну просто немає сенсу. Але все-таки я йому відповіла, що спочатку нехай врятує себе і свій народ від мозкової недостатності. А через деякий час, коли вже тривала повномасштабна війна, мені написав білорус і писав, які українки красиві, гарні, та я тебе увезу там за моря, за океани, врятую тебе від війни. Перед білорусом я вибачилась і сказала, що він знайшов не ту дівчину, з України я нікуди не поїду, і з вами, білорусами, поки що не зрозуміло, кого ви підтримуєте. На що отримала знову відповідь. Ви, українки, такі хохлушки, лучше бульбашек никого на свете нету. І поїхав жити в Київ. В дитинстві дуже часто я чула такі слова, як хохол, кацап, бульбаші, і, як правило, ці слова використовували дорослі люди, які народилися в радянські часи. Серед молоді таких слів, чесно, я ніколи не чула. Звичайно, ці слова молодь не використовувала, допоки не почалась повномасштабна війна Росії проти України. Але зараз будемо говорити не про війну, трішки будемо відволікатися.
Хто ж вони такі хохли? А хто такі кацапи?
А чи є подібні прізвиська у інших народах? І звідки пішли ці назви «кацап», «хохол»?
І я пропоную далі розібратись.
Під час свого дослідження брала до уваги різні джерела та статті. Плагіатом не займаюсь, тому посилання обов'язково будуть під відео. Хохли. Хохли – це екзонім, зневажлива назва українців, іноді вживана на побутовому рівні серед росіян. У російській пресі та рунеті етнонім хохли – хохлушка мав до цього часу найвищий індекс згадуваності з-поміж всіх інших етнонімів. Зараз побутує укр-укроп. І ви ж помітили, що тільки росіяни в своїй країні використовують прізвиська іншим національностям. Москвичі та інші росіяни полюбляють замість назви Україна вживати слова «хохляндія», «хохландія», «хохлостан», а схильність і любов до всього українського називають хохломанією. Наші надмірно бундючі, самовпевнені та агресивні сусіди щедро нагороджують епітетом «хохол» майже кожного, від кого почують не лише нашу мову, а бодай українську вимову.
Насправді ж є декілька версій походження назви хохол. Одна із них найпоширеніша говорить, що слово хохол пішло від назви довгого пасма волосся, чуприни або чуба, яке залишали на голеній голові. Зовсім ненадовго повернемось у липень дев'ятсот сімдесят першого року, коли великий князь Русі Святослав Завойовник та візантійський імператор Цимісхій зустрілися на березі Дунаю. Історик Лев Диякон Калойський, присутній при зустрічі, залишив для нас такий портрет київського князя Святослава. Був він помірного росту, не дуже високого і не дуже низького, з кошлатими бровами та світлосиніми очима, кирпатий, без бороди, з густим надмірно довгим волоссям над верхньою губою, вусами. Голова в нього була зовсім гола, але з одного її боку звисало пасмо волосся, ознака знатності роду, оселедець. Міцна потилиця, широкі груди і всі інші частини тіла цілком пропорційні. Виглядав він досить суворим і диким. В одне вухо в нього було протягнуто золоту сережку, вона була прикрашена золотим карбункулом, обрамленим двома перлинами. Одяг на ньому був білий і відрізнявся від одягу інших воїнів лише чистотою. Оселедець, як ознаку знатності роду, носив не один Святослав. На старовинних книжкових мініатюрах і фресках зустрічається зачіска, яка нагадує український оселедець. Це довге пасмо волосся, що звисає з одного боку. Можливо, це була зачіска князів. У дев'ятому столітті за династії Каролінгів франківські воїни носили зачіску, що нагадувала український оселедець. Треба тут сказати, що в середньовічній Європі християнська церква виступала проти звичаю вирощувати на обличчі щетину. Як бачимо з опису вигляду князя Святослава, він не носив бороди. Не носили бороди ні Хмельницький, ні Мазепа, ні інші гетьмани. Взагалі українські селяни, як і польські, німецькі, французькі і так далі, на відміну від російських, не носили бороди. Для Сходу людина, яка голила бороду, міняла свою природу. В процесі тривалих контактів склалася стійка опозиція між представниками латинського світу, що змінювали свою природню зовнішність, і представниками світу православного, що намагалися зберегти її. Лише цар Петро Перший, повернувшись із-за кордону, власноручно стриг боярам бороди. У тисяча шістсот дев'яносто дев'ятому році ним був виданий указ, що забороняв усім носити бороди, за винятком духовенства і селян. Коли князь Святослав повертався з візантійського походу до Києва, Намовлені греками печеніги напали на нього біля дніпровських порогів, і Святослав загинув у жорстокому бою. У середині шістнадцятого століття якраз там, біля дніпровських порогів, виникає славне народне військо – Козаччина. Дотримуючись княжої військової традиції, запорожці, так само як Святослав, голили голову і бороду, залишаючи вуса і чуприну. Як розповідали Яворницькому старі люди, які пам'ятали козаків, дівчата коси кохають, а запорожці – чуприни. Вся голова голилася чи стриглася при тілі, над самим же лобом зіставалося кругле пасмо волосся пальців у три ширини. Волосся те часом відростало у довгу косу, котру можна було, зачесавши на лівий бік, або обнести кругом і замотати за ліве ухо, або просто довести до нього і замотати. Частіше, коли вона була не дуже довга, тільки спускалася за вухо і її кінець тіліпався на плечі. Така коса надавала лицю дуже войовничий вид і оригінальну красу. Самі ж запорожці з властивим їм гумором називали ті пасма оселедцями. Але, виявляється, не всім козакам дозволялося мати оселедець, що був своєрідною відзнакою лицарства, честі, відваги та людяності. Заборонялося носити чуприни оселедці недосвідченим воякам, брехунам, боягузам, злодіям, ошуканцям. Смертельною образою вважалося, коли хтось відтяв козакові оселедця. Щодо іншої версії походження слова «хохол». Таку назву отримали древні русичі від монголів за свої жовто-блакитні знамена. На монгольському хох – блакитний, а ул-юл – жовтий. Поєднання кольорів сучасного українського державного прапора. В часи татаро-монгольського ярма з такими прапорами виступали галико-волинські воїни. Їх так і називали за кольорами прапорів. Згодом слово могло зазнати змін і перетворити на хохол. Таке поняття не передбачає образи. Навіть навпаки, воно показує приналежність до тієї частини країни, де мешкають люди, які вважають себе справжніми українцями, на відміну від інших, адже саме вони і ображаються найчастіше. Розбираючись з термінами, дослідники натрапили на дуже цікаві факти. Так, згідно з їхніми науковими напрацюваннями, українець і хохол – це зовсім не те саме, принаймні для певних територій. У Сибіру цим прізвиськом ще в дев'ятнадцятому столітті називали всіх вихідців із південного заходу. Під визначення хохол потрапляли як запорожці, так і білоруси, котрі взагалі з Україною ніяк не асоціюються. Також називали взагалі всіх південних росіян, які переселялися на засніжені території країни. А в дельті Дунаю живуть старообрядці, які називають так усіх відмінних від них православних. Нині вони живуть у містечку Вилкове.
Хохли люблять волю і ненавидять примус, обмеження і авторитетів. Хохли люблять жити там, де їм подобається, інколи говорити на суржику і сповідувати свою віру. Але треба бути дуже обережним, коли деяких людей називають хохлами, можна і в пику отримати. Згідно ще з одним історичним джерелом, коли частина України входила до складу Австро-Угорської імперії, слова «кацап» та «хохол» спочатку мали ходіння в межах єврейської осілості в Україні. Пов'язано це було з тим, що деякі єврейські чоловіки все частіше одружувались з українськими чи російськими жінками, діти яких вже не були євреями, оскільки єврейство визначається по матері. Таким чином, нащадків від шлюбу євреїв з росіянками стали називати кацапами, а з українкою – хохлами. Хохляндією містечкові євреї завжди називали Україну, що в перекладі з ідиша означало щось на кшталт високої землі. Очевидно, при цьому мали на увазі чи то вкриті високими курганами українські степи, чи то круті береги Дніпра. Від російських жінок народжувались кацапи. На думку радянського академіка Миколи Яковича Марра, батька науки яфетології, етимологія слова «кацап» перегукується з популярним єврейським прізвищем Кац. В даному твердженні немає ні найменшої логіки, оскільки «кац» на ідиші означає «кот», а ця безневинна тварина тут зовсім ні до чого. Шлюбів євреїв з російськими жінками було значно менше, ніж шлюбів з українками, з тієї простої причини, що росіян в Україні завжди не любили і мешкало їх у ті часи там не так вже й багато. Найчастіше вони були ненависними представниками влади або землевласниками-кріпаками. Одружуватись з російською жінкою було ганьбою, тому потомство від цих шлюбів і стали називати коцапами, тобто мерзенними, нудотними, неприємними. Від містечкових єврейських слів «коць», «коцать», «блювати» або «коцап», «нудота», що ввійшли в тому числі і в російську мову. Таким чином, достовірного наукового визначення походження слова «хохол» не існує. В рівного ступеня може мати місце будь-яке з описаних припущень. У відповідь українці здавна називають росіян глузливим словом «кацап». Не раз можна почути такі синоніми назв Росії, як «кацапляндія» або «кацапстан». Академік Яворницький висунув теорію, що слово «кацап» тюркського походження. Він розповідав, що, працюючи у Міністерстві юстиції в Москві, натрапив на документи, датовані вісімнадцятого століття, де слово «кацап» було написане через букву «С», себто «касап». Це підтверджує тюркське походження слова, і що першим так називали росіян саме татари. До тюркських мов це слово потрапило з арабської. Означає живодер або м'ясник, той, що забиває худобу. Дослідники відмічають також такі словосполучення в тюркських мовах «адам касаби» означає люта людина, деспот, Вираз касап одлу, шельма, касапчі, кара... караїмською означає кат, хасап мовою кримських татар означає м'ясник, гицель і так далі. Таке ж тлумачення слова кацап подає й українська мала енциклопедія Онацького, як похідне від татарського різник різун. Щодо росіян, слово «кацап» почали застосовувати ще від часу загарбання військами московського царя Івана четвертого Грозного столиці поволзьких татар Казані у тисяча п'ятсот п'ятдесят другому році. Його військо тривалий час не могло здолати опір узятого в облогу міста. Підступний цар вдався до обману. У присутності представників татарської верхівки і мусульманських священнослужителів присягнув на іконах та Євангелії, що подарує життя всім захисникам Казані і відпустить їх, якщо вони складуть зброю і відчинять ворота фортеці. Проте, коли татари склали зброю і відчинили ворота, то війська Івана Грозного підступно вирізали майже все місто. Після цієї кривавої акції за московським народом, а згодом і за всіма росіянами, великим князем московським і першим московським царем Іваном Грозним закріпилося прізвисько Кацап, слово «касап». За народною версією розповідають, коли відбувалась Переяславська рада, Богун, Виговський та інші козаки активно переконували Хмельницького, щоби той не укладав договір з підступними кацапами. Тоді гетьман звернувся до гостей з Росії і спитав, чому їх так називають, однак не почув відповіді. Хмельницький послав до Москви Виговського, щоби він запитав те ж саме у царя. Той, у свою чергу, порадився з боярами та зі своїми прислужниками, вихідцями з України, і відповів, що українці – хохли, бо в козаків на голові хохолки, оселедці, а росіяни – кацапи, какцапи через свої бороди. Однак це тільки одна з версій, достеменно невідомо, як було насправді. І вважається, що це, ця версія малоймовірна, оскільки має в собі суміш слів російського «как» та українського «цап». У часи, коли постав цей термін, дві мови існували окремо, а їхні носії не плутали російську і українську мови, тому досить сумнівним виглядає сполучення двох мов в одному слові. У російській мові слово «кацап» широко вживалося як образливе прізвисько сторонами церковного розколу. У деяких селах, населених різними за вірою росіянами, старообрядники називали ніконіан кацапами, а ніконіани старообрядників – кулугурами, слово тюркського походження буквально покидьок. Зокрема, Даль приводить форму кацап як тульську і курську назву розкольників. У дев'ятнадцятому-двадцятому столітті після більшовицької пропаганди кацапами почали називати москофілів, котрі стверджували, що українці і росіяни – це один народ. Таким чином, не виключено, що слово «кацап» безпосередньо потрапило в українську мову з самої Росії, як образливе прізвисько однієї з сторін російського церковного розколу, і тут асоціювалось з росіянами взагалі. Росію називають Кацапією, Кацапетовкою, Кацапурією, Кацапляндією або Кацапством.
Теорій походження багато і кожному самостійно обирати, яка більше підходить реальності, але з усіх походжень в слові кацап нічого хорошого я не побачила. Фольклор. Бог створив цапа, а чорт кацапа. Ось таке вийшло у мене дослідження.
Слава Україні! Героям слава! Мирного неба вам і нам! Дорогенькі українці, бережіть себе і своїх близьких. Від вас я чекаю гарний настрій, усмішку, віру і лайк, підписку і коментар. Дуже цікаво дізнатися ваше враження від інформації. Чи цікавий буде такий контент? А можливо, робити відео трішки меншими за розміром? Будь ласочка, пишіть коментарі. Bye-bye!